На останній сесії міської ради депутати погодили включити до складу виконкому голову громадської ради В'ячеслава Заречнюка. Відтак, чергове засідання виконавчого комітету розпочалося із представлення нового колеги. Міський голова побажав йому плідної праці. І вже за кілька хвилин побажання приймав сам Олександр Симчишин. Його почесною грамотою відзначив начальник військового госпіталю. Відзнаку вручив за забезпечення шпиталю високотехнологічним обладнанням.
Особі нашого мера ми вдячні всім. По першу чергу, це нашим депутатам міської ради, нашим мешканцям і жителям не тільки міста Хмельницького, але й Хмельницької області. Ми розуміємо, що це маленька подяка за вашу велику працю, але хочу сказати, що наша вдячність буде заключатися в одному. Це скоріше закінчення цієї війни перемогою, щоб наступив на кінець мир і благодать на нашій рідній Богом даній землі. Дякую вам всім за підтримку Збройних сил.
Цього разу члени виконавчого комітету розглянули майже три десятка питань порядку денного. Левова частка з них – оренда нежитлових приміщень комунальної власності. Квадратні метри на Кам'янецькій, 63, де раніше розміщувався супермаркет, планували передати у тимчасове безоплатне користування благодійному фонду «Карітас». Проте після обговорень це питання вирішили відкласти. Без доповнень та зауважень одноголосно члени виконавчого комітету погодили припинити договір оренди підземки, що у центрі міста.
Враховуючи заяву управління комунального майна про припинення договору оренди в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, керуючись статтями 17-26 Закону України про оренду державного та комунального майна та статтями 284, 291 Господарського кодексу України, статтею 764 Цивільного кодексу України, пропонується відмовити товариству з обмеженою відповідальністю «Либідь» в продовженні строку оренди нерухомого майна.
За кілька днів водіям маршруток заборонять зупинятися біля п'ятого колеса, адже для них спеціально облаштували зупинку поряд. Рішення про введення її в експлуатацію одноголосно підтримали усі члени виконавчого комітету.
Пропонуємо перенести громадський транспорт, який працює в режимі маршрутного таксі, на зупинку на заїзну кишеню, а на зупинці торгівельний центр залишити тролейбусні маршрути і автобуси в звичайному режимі руху.
Сергій Шепорев додає, в управлінні готують пропозиції щодо розробки відповідної програми із усунення недоліків, які є у транспортній мережі міста. Переконує, проект уже на завершальному етапі.
Будемо відповідно просити на наступний рік, щоб при розподілі коштів передбачили в першу чергу на транспортне сполучення.
За словами міського голови Олександра Симчишина, аби розвантажити Кам'янецьку, в планах перенести зупинку, що біля Юності, до першої аптеки. Також роздумують над тим, аби ближче до міського пляжу перенести і зупинку, що на Електроніці, в напрямку до центру міста.